Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні б я хотіла відповісти на таке запитання, як лікування цукрового діабету за допомогою лікарських рослин, за допомогою трав. От у мене часто запитують, чи лікується цукровий діабет. І я вже, ну от маючи такий великий досвід роботи, я можу з впевненістю сказати, що так, лікується. Саме лікується, коли ми не маємо на увазі прийом гіпоглікемічних препаратів, прийом інсуліну, а ми говоримо саме за лікування. І в першу чергу я хотіла б наголосити, що отакий ключик до лікування цукрового діабету – це є печінка. І в першу чергу, саме першого дня лікування, ми впливаємо на роботу печінки, тобто метаболітичні процеси, вуглеводний обмін, який є порушений при цукровому діабеті, лікують саме рослини, які нормалізують метаболізм печінки. Які ж це рослини? Це в першу чергу, якщо немає протипоказань, тобто якщо немає жовчокам'яної хвороби, то це рослини, які містять гіркоти. Саме такі, як шандра, полин, деревій, інші рослини, які містять гіркі речовини в своєму складі, тобто вони стимулюють роботу печінки, стимулюють жовчовідтік і усувають застійні явища. Рослини флавоноїдовмісні, які знімають запальний процес, коли є запалення, коли є гепатохолецистити, коли є застійні явища. Такі рослини, в першу чергу, як парило звичайне, вероніка лікарська або колоскова, печіночниця, листя лабазника в'язолистого або гадючник в'язолистий і інші рослини. От, наприклад, оці навіть наші чорнобривці, вони дуже добре лікують печінку, лікують підшлункову залозу. Так що не дарма ми сьогодні знову в чорнобривцях, і ця рослина, квіточки рослини, квіточки чорнобривців ми також використовуємо для лікування цукрового діабету. Даємо ми ті рослини, які усувають застійні явища, містять флавоноїдні сполуки, тобто ті, які лікують печінку, які мають жовчогінну дію, тобто жовчогінну дію мають і гіркоти, має цмин пісковий, має лабазник в'язолистий, має деревій, листя берези, також якщо ми поєднуємо. Тобто це йде комплексна дія на печінку. Тобто перший такий етап – це лікування печінки. Тобто печіночка в нас іде поруч із підшлунковою, із лікуванням цукрового діабету. Потім обов'язково лікуємо ми цукровий діабет, враховуючи фактори етіопатогенезу, тобто причини, які призводять до розвитку цього захворювання. В першу чергу це Нейрогенний фактор, стреси, нервові перенапруження, вони дають поштовх, вони підвищують рівень глюкози, якщо схильний організм до цукрового діабету. Тобто ми даємо заспокійливі. Це є крапельки номер 1, де входять рослини, які мають заспокійливу дію і використовуються при тих захворюваннях, де є нейрогенний фактор. І цукровий діабет – це одне з захворювань, де, ну, от, можна безпомилково сказати, що на першому плані, на першому місці йде нейрогенний фактор. Потім стан підшлункової залози. Коли підшлункова залоза здорова, то цукрового діабету ніколи не буде. Тобто це стани запальні, хронічні, гострі процеси, застійні явища. Коли страждає бета-інсулярний апарат, ми знаємо, що в хвості підшлункової залози є бета-клітини, які виробляють інсулін. От коли йде запалення саме в цій частині підшлункової залози, але й не тільки в цій, то є цукровий діабет. Тобто даємо ми рослини, які нормалізують, знімають запалення із підшлункової залози. Тобто це які це рослини? Це чорнушка дамаська, вона містить, ми знаємо, містить нігелін, нігела офіциналіс. Нігелін він діє по типу ферментів. Ця рослина містить ферменти, які нормалізують роботу підшлункової залози, знімають запальний процес, зменшують навантаження. Потім такі рослини, які йдуть і для печінки також. Рослини інуліновмісні, це цикорій, це оман високий, корінь цикорію, оману високого, лопуха, кульбаби. Тобто ті рослини, які містять інулін. Ми знаємо, що в людському організмі це інсулін, а в рослинах це інулін. І саме цей інулін, який є в рослинах, він стимулює роботу підшлункової залози. Потім, зараз дуже багато такого цукрового діабету, який виникає після перенесеного коронавірусу. Тобто постковідний діабет, це той діабет, який має вірусну етіологію. Тобто в такому випадку, коли ми спілкуємося з людиною і коли людина говорить, що цукровий діабет, підвищується рівень глюкози після того, як вона один чи два рази перехворіла коронавірусом. Даємо ми десмодіум канадський, даємо травичку, даємо ми капельки, екстракт десмодіум. Тобто оце таке. І ще б хотіла я також звернути увагу, що дуже багато, чим небезпечний цукровий діабет. От і сьогодні до мене телефонувала жінка, яка має діабетичну ангіопатію, нейропатію. Тобто це ті стани, коли страждають нервові закінчення, коли страждають судини, коли є ретинопатія сітківки очей, коли страждають дрібні мікроскопічні судини сітківки. В такому випадку ми даємо судинне лікування, ми даємо лікування на нервові закінчення.
Тобто даємо рослини, які зміцнюють судини, які покращують кровообіг, усувають застійні явища, які зміцнюють судини, мають протисклеротичну, заспокійливу і антикоагуляторну дію. Тобто все це лікується. Я б хотіла запевнити вас, що ці стани і цукровий діабет, і ускладнення лікуються саме за допомогою лікарських рослин. І в мене є багато таких пацієнтів, які, ну от і колишніх пацієнтів, це дуже добре, що колишніх, і тих, які періодично лікуються, два рази на рік проходять таке судинне лікування за допомогою лікарських рослин. І от саме ця жінка, яка до мене телефонувала, вона каже, мене прокапали і берилітіон, і інші крапельниці судинні. І каже, коли в мене почорнів один палець, то після крапельниць, після такого лікування в мене почорніло три. І вона телефонує мені, плаче. Це ще така доволі молода жінка, яка має 52 роки. І от в такому випадку ми лікуємо, і ми знаємо, що лікарські рослини, вони завжди допоможуть. Є судинний екстракт, є судинні краплі, діабетичні. Все це дуже ефективно працює, тому що природа, Господь Бог послав нам ці рослини, і ми раціонально, правильно, грамотно користуємося. І, шановні мої підписники, гості каналу, якщо в кого виникне яке запитання, будь ласка, під цим відео, як і під рештою, є номер телефону мого, є номер вайберу. І якщо ви маєте таку потребу отримати консультацію чи лікування, будь ласка, дзвоніть, пишіть. І бажаю вам міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги і до наступної зустрічі!